Так, подайте у вигляді дробу вираз ділення двох раціональних дробів. Щоб поділити два раціональні дроби, потрібно перший дріб залишити без змін, тому ми його переписуємо, х плюс один поділити на три х. Перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Тобто другий дріб нам потрібно перевернути, щоб зробити оберненим. Ставимо знак множення. Отримуємо дев'ять х в квадраті поділити на х квадрат плюс два х плюс одиниця дорівнює. Застосуємо до знаменника формулу скороченого множення квадрат суми. Х квадрат плюс два х плюс одиниця дорівнює за формулою х плюс одиниця в квадраті. Так як ми знаємо квадрат суми а квадрат плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого доданка дорівнює сума а плюс b піднесеного до квадрату. Піднесена до квадрату ця сума. Дорівнює. Дорівнює. Таким чином, перший дріб ми переписуємо без змін знову, а інший в знаменнику х плюс один у квадраті, а в чисельнику дев'ять запишемо як три х у квадраті. Чому так? Тому що дев'ять х у квадраті дорівнює три у квадраті х у квадраті, дев'ять записала як три в квадраті, дорівнює, так як три в квадраті, х в квадраті, і це у нас добуток, то за властивістю степенів показник можна винести за дужки. три х піднесено до квадрату. Ось чому так записала. Дорівнює. Давайте ще таку розпишемо. Х плюс один поділити на три х, помножити три х у квадраті – це три х помножити на три х. Х плюс один у квадраті – це х плюс один помножити на х плюс один.
Тому бачимо, що можемо, можна скоротити на один той самий вираз відмінний від нуля х плюс один в чисельнику на х плюс один в знаменнику, три х в знаменнику на три х в чисельнику. І отримаємо результат три х поділити на х плюс один. Дякую за увагу!